Вівторок, п'ятнадцяте листопада, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. Навіки у небесному війську. Хмельничани попрощалися із полеглим героєм Олександром Філем. Допомога Ізюму. В деокуповане місто, що на Харківщині, приїхав гуманітарний вантаж з Хмельницького. Годують та одягають. Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг продовжує підтримувати бійців. Сьогодні близько шістнадцятої години Хмельницька громада зазнала ракетного обстрілу. За словами голови обласної військової адміністрації Сергія Гамалія, зафіксовано два прильоти. Міський голова Олександр Симчишин повідомив про пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Частина Хмельницького без світла, є проблеми з водопостачанням. Більше подробиць згодом. Сьогодні хмельничани провели в останню путь героя Олександра Філя. Він загинув сьомого листопада у бою поблизу Бахмута, що на Донеччині. Військовому було тридцять п'ять. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Твою, Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Завжди підтримував важку хвилину, був справжнім героєм України. В двадцять восьмій школі ми разом провчилися з ним. Прожили через один поверх. Він був справжнім е, другом. От ти звернешся до нього, потрібна якась допомога, він завжди зніме куртку, дасть тобі куртку.
Сашка взагалі мій однокласник, з яким ми просиділи десятий-одинадцятий клас за одною партою. І в десятому класі у нас навіть була любов. Ми з ним зустрічалися. А вчителька з історії його завжди, бо я сиділа на другій з ним парті, переді мною було два хлопці, і взаді нас сиділи хлопці. Вона завжди мені казала: голова, дівчата мають бути скромними, а ти вічно сидиш з тими хлопцями, на всі боки крутишся. А Сашка завжди сміявся, казав: голову, пора вдівати тернову хустку, бо дівчата мають бути скромними. І останній раз, коли ми зустрічалися на зустріч однокласників, він не прийшов. Я така на нього була сердита, він не розповідав нічого. Про те, що він пішов нас захищати, я взнала з Фейсбуку. В школі ми всі були, знаєте, як по шістнадцять років у нас були амбітні плани, ми багато чого хотіли досягти. Але подалі, я знаю, що в нього була сім'я, двоє діток, що він був гарним батьком.
Перший гуманітарний вантаж поїхав з Хмельницького до деокупованого Херсона. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. У звільнене від рашистів місто, де нині чимало проблем з комунікаціями, водопостачанням та продовольством, відправили потужні генератори, хліб, понад чотири тонни харчів – це крупи, консерви та тушкованка. Також більше шістнадцяти літрів питної бутильованої води, засоби гігієни та побутову хімію. Наступного тижня гуманітарний вантаж поїде на Харківщину. Із Хмельницького до деокупованого Ізюма, що на Харківщині, привезли першу партію гуманітарної допомоги. Це зробили волонтери громадської організації «Українці майбутнього». В нашому місті вони збирають необхідні речі для ізюмчан в рамках проєкту «Разом» від культурного десанту. Допомогу передали місцевим активістам, які згодом роздадуть її мешканцям Ізюма. Денис Клименко детальніше.
Оксані Вороновій п'ятнадцять років. Дівчина пережила понад шість місяців російської окупації в Ізюмі, що на Харківщині. Минулої суботи до її міста завітав культурний десант та волонтери з Хмельницького в рамках всеукраїнського проєкту «Разом».
Я чекала цього дня дев'ять місяців це війни. Нікуди не виходжу, не гуляю, як раніше. Це такі позитивні емоції. Дуже радію. Було два прильоти до мого будинку у кришу. Зараз, ну, ми накрили його шифером, забор теж прилетіло. Ну, а так все вже добре.
До Ізюму також привезли рюкзак з допомогою для вчительки молодших класів. Його особисто зібрала викладачка з Хмельницького. Туди вона поклала зошити, книжки, іграшки та теплі речі.
Оцей великий рюкзачок для вчителів початкової школи, а саме для вчительки Ізюмського ліцею номер шість Зміївської Вікторії Леонідовни, вчителька другого класу, яка вчить своїх діточок зараз в цих складних умовах. І я сподіваюся, що він їй дуже в цьому допоможе, оскільки, мабуть, немає такого жодного будинку, в який би не було пошкоджено. Тому тут кожному із нас дуже потрібна ваша і підтримка, і допомога.
До Ізюму в цей день приїхали і волонтери з Великобританії. Вони безкоштовно готували піцу для місцевих. А представники культурного десанту співали пісні, грали на музичних інструментах та підіймали настрій мешканцям.
Не вистачає таких концертів, щоб всі люди збирались, розмовляли друг з другом, було спілкування, не унивали, щоб вдома не сиділи, а більше общались. А що потрібно, я думаю, впереді е, зима, е, потрібні теплі, теплий одяг, е, подушки, одіяла, все тепле, чим можна обігрівати, бо напруга іноді падає, а дім чи- або квартиру треба обігрівати.
У Хмельницькому збором необхідних речей для ізюмчан займається громадська організація «Українці майбутнього». Першу партію допомоги волонтери передали місцевим активістам. Згодом її розподілять між містянами.
Ми залишили допомогу волонтерському хабі. Там безпосередньо відсортують те, що ми привезли, бо багато всього різного, і волонтери на місці будуть точково роздавати допомогу. Там люди поділяються на свої рідні квартали, і є відповідальний, який збирає потреби, і також це все контролюється, щоб не було такого, що якась людина не отримала взагалі допомоги, а хтось отримав три там продуктових набори, наприклад.
Також в Ізюмі представники організації збирали запити від місцевих для того, щоб наступного разу передати необхідні речі кожному особисто. А ізюмчани, в свою чергу, залишали слова подяки на листівках для хмельничан.
Це прохання в теплому одязі, взуття тепле, бо люди ходять не в своєму розмірі часто, і це зрозуміло, що незручно. Але основною проблемою є саме ремонт. В багатьох будинках, в більшості будинках зруйновані вікна, зруйновані дахи, і ось цього не вистачає.
Другу партію допомоги для ізюмчан збиратимуть до середини грудня в Гончаренко-центрі. Долучитися можуть всі охочі хмельничани та мешканці міста. Необхідна інформація вказана в інстаграм-сторінці організації. Денис Клименко, новини міста.
Гроші на придбання двадцяти груп безпілотників для Збройних сил України збирають працівники сфери страхового посередництва у Хмельницькому. Кожна група включає в себе кілька літаків «Камікадзе» та гексокоптерів-бомберів. Щоб все це купити, потрібно зібрати близько трьох мільйонів доларів. Волонтери закликають хмельничан долучитись до збору. Як це зробити, знає Ірина Муляр.
Кошти на розвідувальний безпілотник вартістю сто тисяч гривень збирає хмельничанка Лілія Іваневич. Він потрібен бійцям третьої окремої танкової залізної бригади.
Наші консультанти безпосередньо воюють на передовій, тобто мої колеги особисто з моєї команди. І хочеться їм допомогти. Коли почалась війна, відразу, ну, десь через тижні-два їх направили вже у гарячі точки. Відповідно, потрібно було забезпечення, оскільки артилеристам необхідно розвідати спочатку територію для того, щоб знати, де знаходиться ворог і куди безпосередньо тоді здійснювати артилерійські обстріли.
У лютому Лілія Іваневич захистила дисертацію на тему «Традиційний одяг українців Поділля». Примірники цієї книги нині можна придбати. Відсоток від прибутку жінка направляє на придбання безпілотника.
Велике прохання приєднатися до наших донатів, чи прямих донатів, чи через купівлю книги, адже таким чином, спільними зусиллями ми наближаємо перемогу.
Колеги Лілії підхопили ініціативу і також оголосили про збір коштів вже на ударні безпілотники. У зону бойових дій планують відправити двадцять груп таких пташок.
В одній групі буде декілька дронів. Будуть дрони, літачки, бомбери, які несуть з собою снаряд на відстань триста-п'ятсот кілометрів, десять, двадцять, тридцять кілограм заряду несуть для знищення бойової сили, складів противника, артилерії їхньої. І тим більше ці дрони будуть, літачки, вони будуть не лише одноразове використання, багаторазове використання. В чому фішка, в чому плюс? Життя наших воїнів буде в безпеці, тому що керувати ними можна на великій відстані. І не відслідкує противник місце знаходження тих військових, які керують цими дронами.
Дрони купуватимуть в українського виробника. Вони обійдуться втричі дешевше за іноземні аналоги. Перша придбана група безпілотників вже успішно пройшла тестування. Тепер треба зібрати кошти на ще дев'ятнадцять.
Перша така група вже починає роботу на, в місцях бойових дій на, в Запорізькій області, на півдні України, на сході України. Ось туди вже починаємо ми відсилати ці дрони. Головне, щоб початок зроблено, далі, думаю, буде простіше, легше.
Аби повністю реалізувати цей проєкт, потрібно зібрати близько трьох мільйонів доларів. Частину коштів на безпілотники віддають працівники страхової компанії. Долучатись до збору закликають і хмельничан.
Кожного місяця ми виділяємо чотири-п'ять мільйонів гривень своїх, своїх грошей компанії StarLife. Ну і просимо долучатись інших бізнесменів, підприємців, простих людей, тому що кожна гривня сто, двісті, триста гривень, двадцять гривень, п'ятдесят гривень, вони корисні, вони завжди підуть на, саме на цей проект. Ми зрозуміли, що в принципі це остання війна буде, яка воюється танками. В майбутньому це буде війна артилерії і дронів, тому зараз дрони дуже корисна річ.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
До двадцяти кілограмів вагових пряників за день випікають учні Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Смаколики передають бійцям на передову. Крім цього, у соціальній майстерні навчального закладу розпочали пошиття бафів та шапок. Олександра Семенюк з деталями.
Анастасія Ковальчук навчається на третьому курсі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Дівчина обрала спеціальність пекаря-кондитера.
У мене була подружка, вона вчилася на тій самій професії, я так з нею працювала разом вдома.
І поступила сюди, по її стопах. Я вдома теж виготовляю різні вироби. Різні торти, панакота, чизкейки. Ну, на даний момент зараз я працюю. Хліба теж деколи печу, якщо треба заміняти пекара, то печу хліба.
Нині разом із одногрупницями виготовляє вагові пряники на фронт. За день випікають по двадцять кілограмів таких смаколиків.
Це печиво пісочне. Змішується маргарин з цукром, додаються яйця і все добре збивається. І тоді виходить така пишна маса до пінки, і тоді воно висаджується, розкачується тісто.
Моя їм вдяка за те, що я тут, що я маю можливість ходити на роботу, пекти, а не сидіти по підвалах.
Готують дівчата під час виробничого навчання. До волонтерської роботи долучаються й учениці спеціальності швачка-кравець. Вони відшивають шапки та бафи для українських військових.
Я навчаюся, я зараховую це як свою практику, я набиваю на цьому руку і тим паче допомагаю нашій армії.
Для пошиття таких речей використовують флісову тканину.
Обладнання є, до якого пристосована тканина, і виходить, що шапочки і бафи – це не сильно такий тяжкий елемент в одязі. На протязі трьох днів було виконано п'ятдесят комплектів шапочка і бафів.
Матеріали для пошиття та необхідні інгредієнти для випікання солодощів навчальний заклад придбав за гроші, виручені з ярмарку. Організували його ще тридцять першого жовтня. Тоді вдалося торгувати шість тисяч сімсот шістдесят шість гривень.
Була така пропозиція пошити шапочки, бафи. Ну і, як ви вже знаєте, ми ще долучаємося своєю випічкою. Всі дуже втомилися, всі дуже хочуть перемоги, всі дуже переживають за воїнів, за нашу Україну, за нашу державу. І кожен хоче внести хоч невеличку якусь роботу, скажімо, і таким чином наблизити всіх нас до перемоги.
Волонтери розповідають, нині саме теплі речі захисникам потрібні найбільше.
Найважливіше в цій справі це те, що це люди, які спеціалізуються на виготовленні таких теплого одягу, який, який потрібен нашим захисникам. Ну і, звісно, це значно здешевлює, ніж шукати навіть по опту вже готові вироби тих постачальників, які працюють на ринку не лише у Хмельницькому.
Найближчим часом усю допомогу на фронт доправлять волонтерською поштою. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницький «Карітас» відкрив новий збір коштів. Цього разу на закупівлю необхідних інгредієнтів для приготування гарячих обідів. Від початку російсько-української війни благодійники приготували вже понад тринадцять тисяч порцій для вимушених переселенців. Кожен день вони годують близько трьох сотень людей. Лише овочів на це використовують по п'ятнадцять кілограмів щодня.
В тому числі є сім'ї, які в, в транзитному стані, тобто вони прибули тільки в Хмельницький, десь будуть оселятися в громадах, і на пер-, на перші початки їм також потрібно мати щось їсти. На сьогодні вже видано, обслужено у нас більше сорока тисяч бенефіціарів з різних куточків Хмельниччини, тобто майже охоплені всі шістдесят територіальних громад. А сьогодні гостро стоїть потреба в допомозі з продуктами харчування, з городиною, такими як картопля, капуста, буряк, цибуля. Ми приймаємо не тільки в натуральному вигляді, це не тільки можуть бути продукти, може, хто може долучитися коштами, то їх можна відповідно закинути на рахунок, і ті кошти будуть перенаправлені на закупівлю тих товарів, які необхідні.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Не втрачайте віру в себе та перемогу України. Побачимось.